Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо популярне французьке печиво «Мадлен». Для цього візьмемо 2 яйця, 100 г цукру, 100 г борошна, 20 г какао, 5 г розпушувача, 70 г розтопленого вершкового масла, 30 г олії та по 80 г білого та чорного шоколаду. Яйця збиваємо з цукром до посвітління. До яєчно-цукрової суміші додаємо сухі інгредієнти: змішане борошно, какао-порошок та розпушувач. Вливаємо розтоплене вершкове масло та олію. Перемішуємо. Наше тісто замішане. Перекладаємо його до кондитерського мішка. Тісто розкладаємо у спеціальну форму у вигляді мушлі приблизно наполовину. Печиво випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 12-15 хвилин. Печиво випеклося, виймаємо його з форми та відправляємо на охолодження. Розтопленим шоколадом наповнюємо форми приблизно на третину. І занурюємо в нього готове охолоджене печиво, злегка притискаючи у формі. Ось таке бісквітне печиво «Мадлен» у нас вийшло. Декоруємо його за бажанням та смакуємо. Готуйте з задоволенням і нехай вас все вдається!